Вставте пропущені букви та запишіть слова у три стовпчики. Перший – іменники, другий – прикметники, третій – дієслова. Ілля, морський, дзьоб, цвітіння, колосся, хитається, м'ясний, Київ, п'ють, працьовитий, бойовий, дерев'яний, збирається, ховається, б'ють. Відгадайте загадку. Спишіть, підкресліть дієслова. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє. Напишіть відгадку. Подивіться, як пишеться не з дієсловами. Який висновок ми можемо зробити? Спробуйте списати прислів'я з пам'яті та підкреслити дієслова. Як ви розумієте ці прислів'я? Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Не вчи ученого їсти хліба печеного. Удар забувається, а слово пам'ятається. Згадайте, які частини мови ви вже знаєте. Спробуйте дати їм визначення. Як пишеться не з дієсловами? Подумайте, яким смайликом ви можете оцінити свою роботу.